Що з цих деклараціях? Вже в інфографіці видно, що є найбагатші і найбідніші депутати. Пропоную почати з найбагатших. Це колишній міський голова Сергій Олегович Одарич. Він у дві тисячі чотирнадцятому році заробив лише вісімдесят тисяч гривень. Інші доходи – це близько мільйона шістсот п'ятдесят двох тисяч гривень, це доходи його сім'ї. У декларації значаться доходи не лише дружини Анжели Августинівни, а й також дітей, повнолітніх дітей. Ось тому це сумарний сімейний дохід, який значиться у декларації. Доходи переважно від підприємницької діяльності. Другий у рейтингу найзаможних став відомий підприємець у місті Роман Діскант. Його доходи складали мільйон триста тисяч гривень. Депутат задекларував особисто близько одного мільйона гривень і близько трьохсот тисяч гривень дружиною. Доходи обох також отримані від підприємницької діяльності. Наступний рейтингу в нас людина, тісно пов'язана з бізнесом Сергія Олеговича Одарича, Олександр Зіблов. Його сім'я також заробила більше одного мільйона. З них у самого пана Олександра двісті п'ятдесят чотири тисячі гривень, інші вісімсот сімнадцять – це підприємницька діяльність його дружини. Наступні в нас у п'ятірці замикають батьківщинівці Руслан Петрик та Валерій Міняйло. Сімейні доходи їхні близько одного мільйона гривень. Це переважно їхні підприємницька діяльність самих депутатів. Наступні в нас по рейтингу це четвертину десь від прожиткового мінімуму забезпечили свої сім'ї у дві тисячі чотирнадцятому році нинішній укропівець Руслан Зоря, ось голова ка ес ен Луначарський. А, наступний відомий у місті організатор свят і ведучий Мельник Олексій з Всеукраїнської е, е, об'єднання «Батьківщина». Правило, автомобілі наших депутатів такого вищого класу, преміум формату, Volkswagen, Kia, Mitsubishi. Досить солідні автомобілі і досить прикметно те, що депутати на них не витрачають коштів. В декларації є строчка, яка буквально називається «Скільки обходиться», зараз скажу. А, а,
На утримання майна.
а, ну, на утримання, власне, на оренду чи придбання, тут більше все-таки. Але е, досить, е, ну, коли е, вводив ці дані, то досить дивно було, що інколи депутати володіють Багатьма статками, землею, там, яку потрібно сплачувати оренду за неї, квартири, де потрібно сплачувати комунальні послуги, і при цьому заробляють дуже скромно, і взагалі не зрозуміло, чи вони сплачують комунальні послуги, чи вони сплачують податки на цю нерухомість, яку вони мають, і на землю. Ось, тому дуже уважно будемо стежити далі за бідняками нашої Черкаської міської ради, тими людьми, які проживають, по суті, в злиднях, згідно їхніх декларацій. Дочекаємо, що декларації дві тисячі п'ятнадцятого року подадуть вони вчасно, до першого квітня їх приймають, і ми вже готові аналізувати їх більш предметно, не лише отак от поверхнево переписавши все, все, все майно їхні доходи, а також подавати запити до, до державних реєстрів нерухомого майна, до інших державних реєстрів і порівнювати їхні задекларовані статки з фактичними статками, які вони мають.